В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Господь через Мойсея вивів євреїв із Єгипту, вони довгий час мандрували пустинею, і Господь покликав Мойсея на гору, щоб дати Мойсеєві закон. Як говорить Святе Писання, ця розмова тривала 40 днів і 40 ночей. Ну, сама цифра 40, вона у біблійній науці має особливе значення, то можемо розуміти, що ця розмова тривала не одну мить. Господь серед іншого дав людині вказівку, щоб збудувати храм. Це для того, щоб Господь Бог перебував серед своїх людей. І цей храм став збудований. Для того цар Давид зібрав матеріали, коштовності, а його син Соломон храм збудував. І ось у цьому храмі Господь Ісус Христос, коли у нього війшов, бачив негодящі речі. У храмі продавали голубів, сиділи міняйли, робилося безглуздя. І ось Господь Ісус Христос узяв батога і порозганяв оцю нечисть, що там чинилася. І усі первосвященники і старші народу, книжники питають його, якою владою ти це чиниш, то дав тобі право таке чинити. І чуємо, Господь їм дає одне питання. Ви мене питаєте, якою владою я це чиню. А от ви скажіть, Іван Хреститель, він був від Бога чи від людей?
І оці лукаві люди, які питали про владу Ісуса Христа, не знали, що відповісти, тому що їхнє серце було лукаве, як перед Богом, так і перед людьми. Вони розуміли, що потрапили в халепу. Про що, власне, ходить? Ходить про те, що людина, вона стоїть перед Богом. І ми, коли читаємо уважно діяння апостолів, коли мали обрати когось замість Юди до колегії апостолів, апостол Петро звертається у молитві і промовляє: Господи, серцевідче, Ти знаєш серце людини, кого маємо обрати. І тоді жереб впав на Матея. Але мимо того, Господь знає серце людини. Він є серцевідець. І говорить, що із серця людини виходять негодящі речі. І заздрість, і лукавство, і розпуста, і вбивство, і всяке таке інше. Тому людина, вона у своїй поведінці, вона може бути різною. Тому що часто ми є актори, ми граємо свою роль. Ми граємо роль батька, граємо роль священника, граємо роль християнина. Але роль це не означає належне буття. Тому людина, вона повинна би стояти особливо перед Богом чесною. І ось Давид, який нагромадив матеріали і багатство для будови храму, який написав псальми, серед іншого пише: серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. І ми це говоримо щоразу, коли молимося Псалом 50. Серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Тому грати роль і бути актором – це є одне, але стояти перед Богом і Бога визнавати — це є інше. Тому лукавство, людське лукавство, особливо сьогодні, воно не має меж, воно є безмежне. І у тому є наша трагедія, тому що якщо у серці немає Бога, це місце посідає хтось інший, страшний і лукавий, хто є власником лукавства. Це є спокусник, це є злий дух. Тому намагаємося так жити, щоб наше серце було чисте і перед Богом, і перед людьми. Для того маємо один дуже поважний фактор. Це є свята сповідь. У ній ми очищаємо наше сумління, ми його шліфуємо. І тоді Господь Бог належно приймає людину у покорі, у смиренні і дає благодать, котра усім нам є потрібна до спасіння. Слава Ісусу Христу!